Ця історія про одне котяче товариство. Доволі велике, щиро кажучи, дуже велике. Можливо, вам дотепер ніколи й не доводилося бачити стількох муркотунів одночасно. тридцять шість і шість. От їх скільки. Лише уявіть собі.
Книжковий світ то особливий світ і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ, для цього просто лиш читати треба.
Жив на світі їжачок Колько, Колючка, і жив на світі зайчик Кося, Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися, боялися темряви, боялися сонця, навіть тіні власної боялися.
сьомого лютого Всесвітній день читання вголос. Тому що читання вголос покращує словникові запаси, знижує стрес і робить нас щасливими. Тому учні другого Б класу запустили свій флешмоб «Читаємо вголос».
Мій улюблений письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Його, його відомий твір «Щоб не наколовся». Пропоную послух... послухати його уривок. Дівчинка Зоя гуляла в саду. Вона під... підійшла до акації. На акації гос... гострі прегострі колючки. Над акацією літ... літає ба... барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати. На... Налетить на колючку. Що ж тоді буде? Перед... Передаю наступне слово наступному читачу.
Читання вголос допомагає розвивати навички мислення, зміцнює навички слухання, підвищує навич... грамотність. Мій улюблений письменник Всеволод Нестайко та його відомий твір «Пригода у лісовій школі». Послухайте його уривок. Ти що, хуліган? Хуліган, гордо сказав вовчик. А ти хто? Заєць? Заєць. Г, заєць, заєць, боягуз. Чого це б боягуз? Почервонів Кося. Я просто, просто собі заєць. А от і не просто. Заєць, значить боягуз. Усі зайці боягузи, і я биди. От я знаю, ти зараз піднімеш лапу і скажеш пантері, що я тебе вкусив за вухо. Скажеш. Передаю слово наступному читачеві.
Я дуже люблю читати. Книга вчить, як на світі жить. Моя улюблена книга «Ліза та її сни». Іван Малкович. Давай послухаємо уривок з цієї казки.
Найбільше в світі Ліза любила мріяти й малювати, але сьогодні їй було не до того. А все тому, що вчора на уроці малювання учитель дав їм завдання намалювати портрет сусіда по парті. Лізиним сусідом був Андрійко, веселий і симпатичний хлопчик. Вони приятелювали ще з першого класу.